Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці 5ive.
Ну що, 5ive, ми вітаємо вас з поверненням.
Вітаємо!
5ive оновились, повернулись, набрались сил і залетіли з 6 новими смаками. І про них ми сьогодні поговоримо.
Так, до нас приїхав ось такий боксик. Дуже стильний. Виглядає класно. І ми розпакуємо його.
You think we do. Молодці.
Так. Тут у нас було вугіллячко від Mind Air Gap. Інноваційне вугілля з дюркою. <laughs> Ми вже почали його тестити. Ну, нічого не скажу, <laughs> що воно якесь там прям супер-мега чимось відрізняється від вугілля звичайного без дюрки.
Давай. Спойлер.
Просто гарне вугілля від Mind. Все.
Перше, що мене манить і зваблює, це, звичайно, чашка. Обожнюю чашки взагалі, не тільки в боксах, а взагалі. Але це чашка незвичайна. Якщо ви ще не бачили наше відео в Інстаграм, то welcome, переходьте на сторінку і подивитесь.
Зустрічає нас флаєр з описом смаків. Також тут є дуже крутий стікер-пак. Мені подобаються стікери від 5ive, вони до цього робили. І ось новенькі випустили. Це топчик.
Угу, да, дуже прикольні. Ось така от чашечка з логотипом 5ive. Дуже класна, стильна, ну, величенька така, я вам скажу, але прикольна. Ми також її...
Така добротна турочка.
Да, дуже...
Я так розумію, це колаборація з Лавартом у них, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, чашка прикольна.
Да.
Сьогодні ми на неї будемо курити.
Стильненька.
І 6 нових смаків.
І скарб.
3 40-грамовок, це хард лінійка, і 3 сотки це медіум лінійка. Смаки є як в хард, так і в медіум лінійці. Ми прокурили вже 4. Один у нас вже забитий, і інший ми зараз будемо з вами забивати і прокурювати. Пройдемося зараз швиденько по дизайну.
Це, мені здається, не змінився.
Дизайн так, залишився такий, як і був. Єдине, що додали, це ось цей стікер Spring Line. Тобто весняна лінійка у нас. І я не можу не погодитись, смаки досить такі весняні. Тут ми бачимо на всю пачку логотип 5ive, бачимо наліпку з назвою смаку Made in Ukraine, бачимо, яка лінійка, тобто на середній написано Medium, на Hard Hard.
Дуже логічно, 5ive, дякуємо.
З іншого боку у нас також логотип на всю пачку, QR-коди на Instagram та Telegram, склад, Made in Ukraine та наліпка, що пачку не відкривали. Всередині нас зустрічає пакетик із сумішшю.
Угу.
Є надривна лінія.
Супер.
<laughs>
Це дуже топово. Мені, до речі, дуже класно і дуже прикалує те, що вони свій слоган, ну, тобто максимально показують всім і всюди пишуть. Це дуже прикольно.
До речі, на великій нема пачці. <laughs> Так, нема.
Забираю свої слова назад.
<laughs> Тільки на маленькій. Так, з цього...
А вони хіба раніше були в 40-грамовках? Мені здається, тільки 100 було, да? Мінімально.
Чесно кажучи, я не знаю.
От.
<laughs>
Може, типа із-за того, що вони, ну, 40-грамовки робили нові вже, і типа таке.
Там, мені здається, що були 40-грамовки.
Да?
Хто знає, були раніше 40-грамовки чи ні, напишіть в коментарях.
Угу.
Сьогодні ми куштуємо Apple Crunch.
Угу. Я дуже-дуже сподіваюся, що він не буде гіпер-мега солодкий. Бо, блін, хочеться весняного. Весняне це таке щось легеньке, прикольне, класне, свіже. Все розцвітає, тому я очікую такі смаки. Ох ти, дорвався.
Запах одразу відчуваю корицю.
Угу, я також. І щось ще дуже прикольне. Якась і кислинка є.
Ну, яблучно.
Напевно, буде яблуко кисле і кориця.
Ну, пахне доволі приємно.
Це буде дуже ямі, якщо так можна сказати, в табачному світі. Поняв, типу, прикол? А ви поняли прикол?
По сировині. Доволі приємна в роботі, вона не липне, гарно розрихлюється.
Трапляються невеличкі палички і трохи прожилок Вірджинії. Але в цілому доволі непогана сировина, працювати нормально з нею. Можна, от, закинув виделочку, розрихлив, все good.
Угу. Поки ти забиваєш, я хочу прочитати опис смаку.
Давай.
Насолоджуйтеся ароматом солодкого та соковитого яблучного десерту, доповненого нотками кориці та хрусткого тіста. Отак. Вам смачно, мені так.
Зараз куштуємо. Так, прогріваємо чашечку і повертаємось до вас. А хто ще не підписаний на наш канал, саме час підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків.
Давайте, друзі, ми у вас віримо. Ми знаємо, що ви не підведете.
Почну з Orange. Перед тим, як я буду казати свої враження, прочитаю опис смаку.
Угу.
Orange. Освіжаючий та насичений аромат апельсину, лимону, лайма та інших цитрусових подарує вам яскраву смакову подорож. І це дійсно так. Це дуже добрий, гарний цитрусовий мікс.
А куди ти з'їздив? Ти ж не виїзний. Подорож подарували йому.
Ха-ха-ха.
Якщо понравився прикол.
Гарно відчувається лайм, відчувається апельсин. Ну, багато ноток цитрусових. Ну, це гарний цитрусовий мікс. І нічого не можу додати або сказати поганого.
Тобі зайшов, да?
Так, непоганий, гарний навіть цитрусовий мікс.
Green Dream.
Green Dream – це у нас цей аромат поєднує в собі свіжість фейхоа з ароматом базиліку, створюючи ідеальний баланс між трав'яними та цитрусовими нотами.
Перші мої три тяги я була впевнена на 99,9%, що це яблучна цукерка. Не знаю, чому спрацювали мої рецептори, але я була, блін, от впевнена просто, я Едіку кажу, це яблучна цукерка. Він такий, що, типа, яблучна цукерка, яка? Виявилося, що це фейхоа і базилік. Після цього я почала відчувати, ну, тобто в мене геть пропало, напевно, вже на 10-й хвилині оця от солодкуватість, яка була, і я відчувала базилік. Мені подобається базилік, смак класно поєднаний, сам мікс мені зайшов.
Мені цей мікс також сподобався. Він такий кисло-солодкий, дуже приємна кислинка, гарна солодкість і нотка базиліку, прям це все доповнює. Ну, мені прям сподобався, гарний смак.
Це лайкосний весняний смак, так.
Наступний смак — це Zesty Fruit. Zesty Fruit. Що це таке? Насолоджуйтеся яскравими та соковитими смаками літнього сезону, в яких поєднуються стиглі фрукти та освіжаючий цитрус. Ну, грубо кажучи, це Green Mix. Відчувається гарненька м'ята, відчуваються якісь цитруси, можливо, яблуко відчувається, такий трав'янистий якийсь коктейль. Трошки трав'янистий, солодкість, кислинка присутня. Ну, доволі непогане виконання цього смаку.
Всі чекають цей смак, і любі наші підписники, я про нього розкажу. Ель Гарден.
El Garden. Цей аромат перенесе вас в атмосферу літнього пікніка з келихом холодного пива та ароматними травами.
Я скажу, <clears throat> аж голос прорізався, що цей смак зовсім незвичний. Я не куштувала ще ні разу нічого схожого на цей смак. Мені він сподобався. Там є така от нотка, не знаю, мені дуже нагадала нотку квасу, але це по факту, ну, дуже схоже щось на якесь таке нефільтроване пивко, чи щось от в такому от плані. Приємний, класний, його гарно і приємно курити. Ну, тобто мені сподобався смак. Звичайно, кожен день би я його не брала там і не курила, але так, щоб побалувати свої рецептори від фруктиків, всяких там інших шоколадок і морозива і так далі, то дуже класно.
Мені перші пару тяг він взагалі не сподобався, цей смак. Не знаю чому. Але потім я прикурився і, ну, це доволі крутий смак. Мені він сподобався. Нагадало мені це старий рутбір від Unity. Але тут більше трав'янистості. Це дуже крутий інструмент для міксів, як на мене. В соло це таке суперечливе питання. Ну, я знаю, що так, знайдуться люди, які в соло його будуть курити, але в мікси, я думаю, залітати він буде як діти до школи.
Ну, на поціновувачів, да, таке.
А поки ми не перейшли до двох останніх смаків, у нас барабанний дріб.
Угу.
І переможцями в інстаграмі стала ось ця людина, а на Ютубі ось ця людина. Вітаємо! Напишіть нам в інстаграм, і ваші подаруночки поїдуть до вас. А ми продовжуємо.
Дуже дякуємо за вашу активність, за те, що приймаєте участь. Це любов. Тоді я, напевно, скажу про Apple Crunch.
Давай. Зачекай. Apple Crunch. Насолоджуйтесь ароматом солодкого та соковитого яблучного десерту, доповненого нотками кориці та хрусткого тіста.
Дуже гарно відчувається кориця, але вона така приємна, от прям для мене в міру в міру. От вона не перенасичена. Це те, що я хотіла, він не солодкий, але на видиху залишається класний післясмак от такого яблучно-коричного смаку. І він, ну, достатньо вдалий, мені подобається.
Що я скажу за Apple Crunch? Для мене це як булочка з корицею. Такий трохи легенький присмак булочки, яскрава кориця і є така смак начинки яблучного джема чи щось такого. Доволі приємний смак, мені сподобався.
Угу.
Що по вишні?
По вишні, ну, мені не вистачає насиченості, якщо чесно. Така вона достатньо фонова вишня. По міцності гарно, мені, ну, достатньо міцно, я не можу вдихнути на повні легені. От, але самого смаку трошки не вистачає.
Так, я з тобою згоден. Смак називається Sour Cherry, тобто кисла вишня, так? Але ось цієї кислинки тут не вистачає. І сам смак доволі фоновий. Якщо його докрутити, більше яскравості зробити, то був би він прикольний. Так, відчувається нотка вишні, легенька нотка кісточки, але воно не насичене. І я вважаю, що в міксах воно може загубитися. В цілому, по хард-лінійці, як на мене, це міцність десь на рівні Unity. Це не супер міцно, але й не легенько.
Угу.
По медіуму, то це десь на рівні 420 міцність.
Ну, тобто середненька. Куриться все комфортно, без ТХ і не вилазить присмак табачки. Тобто зроблено все доволі гарно.
Так, погоджуюсь. Я думаю, що в цьому Apple Crunch мені все-таки було не смак табака, а саме от кориця віддає такою трошки гіркотою.
В цілому дроп вийшов непоганий. Єдине питаннячко в мене до вишні, вона, ну, вийшла доволі так собі, м'яко кажучи. А інші смаки, ну, прям годненько.
Угу.
Можна і в мікси, і в соло. Я б так і назвав, що, ну, доволі гарна весняна лінійка. Вони всі такі свіженькі, з травкою. Ну, прикольно.
5ive, чекаємо на літню вже вашу лінійку. От, а особливо дуже класний і незвичний смак El Garden. Це прям топ, він зацікавив. І я думаю, що багатьом він сподобається. Сподіваюся, що багатьом сподобається.
Дякуємо 5ive за бокс, за можливість першим скуштувати новенький дроп і розказати вам. Хто вже встиг скуштувати, напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Хто не встиг скуштувати, що хотіли би першим спробувати.
І не забувайте, що по ссилочці в описі ви можете перейти на сайт Вдихай Чілл і скористатися промокодом Ютубу і спробувати будь-який смак, який ви тільки захочете з цієї лінійки. І не тільки цієї.
На цьому будемо завершувати наш випуск. Робимо димну тяжечку за вас. До нових зустрічей.
Всім пока!
Всім пока!